Всім привіт! Сьогоднішня моя міні-лекція присвячена гістологічній будові сітківки. Отже, сітківка або retina – це внутрішня світлочутлива оболонка ока. Вона розміщується поверх судинної оболонки на всьому протязі дна очного яблука до так званого зубчастого краю, що вкриває задню поверхню війчастого тіла райдужної оболонки. На задній поверхні сітківки знаходиться сліпа пляма, місце виходу зорового нерва. Його ще називають зоровим диском. Трошки латеральніше від зорового диска знаходиться так звана жовта пляма, ділянка найкращого зору. До складу нейронів сітківки входять фоторецептори, асоціативні і гангліонарні нейрони, горизонтальні та амакринні клітини. І палички, і колбочки складаються із зовнішнього та внутрішнього сегментів. Зовнішній сегмент розташований між відростками клітин пігментного епітелію. Паличкоподібні нейрони розташовуються в периферичному відділі сітківки, сприймають світлові сигнали низької інтенсивності, себто зір в темноті, і відповідають переважно за чорно-білий зір. Вони мають вузькі витягнуті периферичні відростки, палички, зовнішній сегмент яких має призматичну форму і містить стовпчикоподібно розташовані мембранні диски. У дисках знаходиться зоровий пігмент – родопсин. Під впливом світла родопсин розщеплюється на складові білок опсин і альдегід вітаміну А. Це, власне, сприяє утворенню електричного імпульсу. В темноті здійснюється відновлення пігменту. При недостатньому надходженні в організм вітаміну А оновлення дисків порушується, і при його відсутності вони взагалі руйнуються. Настає так звана куряча сліпота. Колбочкоподібні нейрони розташовуються переважно в центральних відділах сітківки і особливо численні в ділянці жовтої плями. Вони реагують на світло високої інтенсивності, забезпечують денний і кольоровий зір. Зовнішні сегменти колбочок мають конічну форму, вони коротші і ширші, ніж у паличкоподібних клітин. Мембранні диски у них утворені складками плазмолеми і не відокремлюються від неї. У мембрані дисків міститься зоровий пігмент йодопсин, який у функціонально різних типів колбочок розкладається під дією червоного, зеленого або синього світла. У колбочках, на відміну від паличок, не відбувається постійного переміщення дисків. Внутрішні сегменти містять мітохондрії, центріоли, елементи гладкої та агранулярної ендоплазматичної сітки. Комплекси Гольджі. Вони забезпечують зовнішній сегмент енергією і речовинами, необхідними для фоторецепторів.
Ядра оточені тонкою оболонкою цитоплазми. Аксони цих клітин закінчуються в зовнішньому сітчастому шарі. Клітини між собою розділені за допомогою так званих клітин Мюллера, про які ми поговоримо пізніше. Так, біполярні або асоціативні нейрони дендритами утворюють синапси з фоторецепторними клітинами, а їх аксони з'єднуються з гангліозними і амакринними клітинами. Виконують роль містка. Гангліозні нейрони найкрупніші мультиполярні клітини, їхні ядра розміщені переважно ексцентрично. У цитоплазмі містять добре розвинуті органели, а їхні аксони утворюють зоровий нерв. Власне, фоторецептори, біполярні та гангліозні клітини являються першими трьома нейронами провідного шляху зорового аналізатора. Горизонтальні нейрони – це є асоціативні клітини з великою кількістю відростків, які пов'язані з аксонами фоторецепторів, а також з дендритами біполярних нейронів. Амакринні клітини – це є асоціативні нейрони, у яких, як правило, аксони не виявляються, але дендрити утворюють зв'язки з аксонами біполярних клітин. Пігментний епітелій сітківки розташований на межі з судинною оболонкою. Своїми відростками проникає в фоторецепторний шар. Він утворений кубічним, переважно на периферичній ділянці, або плазматичним в центральній ділянці з базально розташованими ядрами. У цитоплазмі добре розвинені органели і особливо лізосоми. Ці клітини містять велику кількість меланіну. Базальна поверхня клітини має виражену складчастість, що є ознакою активного іонного транспорту. Апікальна поверхня утворена у вигляді мікроворсинок, які охоплюють палички і колбочки. У функціональному плані пігментний епітелій здійснює трофіку фоторецепторних нейронів, транспорт до них вітаміну А та інших речовин, що сприяють регенерації. І також вони сприяють у фагоцитозі дисків паличкоподібних фоторецепторів, забезпечення дифузії речовин з судинної оболонки, регуляцію надходження світлового потоку до рецепторів при їх надмірному засвіченні. При яскравому світлі гранули меланіну переміщуються у відростки клітин, а навпаки при темноті зміщуються ближче до базальної мембрани, що покращує направленість і фокусування світлового пучка на рецептори. Нейроглія сітківки представлена радіальними гліоцитами, їх ще називають клітинами Мюллера, астроцитами і мікрогліальними клітинами. Вони пронизують майже всю товщину сітківки.
На межі зі скловидним тілом вони формують внутрішню гліальну приграничну мембрану. Апікальними відростками утворюють підставку для паличок і колбочок, а також утворюють зовнішню гліальну приграничну мембрану. Вони виконують також підтримуючу і трофічну функцію. Разом з аксонами вони утворюють гематоретинальний бар'єр. Мікрогліоцити в сітківці нечисленні, розташовуються у всіх шарах сітківки, здійснюючи фагоцитоз. Різноманіття і специфічні клітини сприяють утворенню 10 шарів сітківки. Перший – це пігментний шар. Наступний – шар паличок і колбочок, який утворений дендритами фоторецепторів. Шар паличок і колбочок відокремлений від зовнішнього ядерного шару внутрішньою гліальною мембраною, яка, власне, утворена за допомогою відростків мюллерових клітин. Далі знаходяться зовнішній і внутрішній ядерний шар, а також шар гангліозних клітин, що містять ядра і утворюють в області синапсів зв'язки нейронів. Їх розділяють зовнішні і внутрішні сітчасті шари. Аксони гангліозних нейронів формують шар нервових волокон, які в подальшому створюють зоровий нерв. І нарешті на межі між шаром нервових волокон і скловидним тілом розташовується гліальна або зовнішня пригранична мембрана. Розгляд конвергенції дуже просто. Таки декілька фоторецепторних клітин утворюють синапси з однією біполярною клітиною. Тобто декілька перших нейронів утворюють синапси з одною клітиною з другого нейрону. А декілька біполярних клітин утворюють синапс з одною гангліонарною клітиною. Таким чином, загальний показник конвергенції в сітківці становить 105 до 1. Себто інформація від 105 паличок і колбочок передається на одну гангліозну клітину. А для того, щоб ми з вами щось могли побачити, світло має проникнути через всі шари сітківки, відбитися від пігментного шару назад до паличок і колбочок. І вже у вигляді електричного імпульсу спочатку перейти до зовнішнього зернистого шару, потім до внутрішнього зернистого шару, гангліозного шару, де формується остаточно зоровий нерв, і інформація передається до мозку. На цьому можна би було закінчити, але для цікавих ще маю кілька фотографій. Наприклад, приблизно так виглядає Сітківка ока в офтальмоскопі, приборі лікаря-окуліста. Тут прекрасно можна бачити жовту пляму, а також зоровий диск або сліпу пляму, з якої виходить очна артерія. А також маю для цікавих кілька гістологічних фотографій, взятих з різноманітних наукових статей. Отже, ви бачите невеличкий кольоровий знімочок, зроблений за допомогою конфокального мікроскопу, на якому ви чітко можете побачити відростки мюллерових клітин, які підтримують палички й колбочки, і, власне, самі синенькі палички й колбочки. Надіюся, що сьогоднішньої лекції вам достатньо для того, щоб на даному малюночку їх розрізнити. Трошку нижче є фотографія сітківки, зроблена за допомогою імунофлюоресцентного мікроскопу. Зеленим якраз показаний пігментний шар, сині фоторецептори, палички й колбочки, а червоним показані асоціативні нейрони, які йдуть між паличками і колбочками і гангліонарними клітинами. Трошки доправа ви бачите також скануючу електронограму. Насправді вона чорно-біла, але автори статті для нашого з вами зрозуміння виділили три кольорові зони. Зона коричнева – це є зона пігментних клітин. Синім кольором позначені шар паличок і колбочок. Так він виглядає при великому збільшенні. Зеленим показаний зовнішній зернистий шар. На цьому у мене все. Я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних відео.